Синє небо і жовте поле – такий знайомий прапор України. Але чому саме ці кольори і чому за них колись можна було потрапити до в'язниці? Походження синьо-жовтого прапора сягає ще часів Галицько-Волинського князівства. Але найпотужніше він закріпився у свідомості українців під час Весни народів. У 1848 році у Львові вперше офіційно вивісили синьо-жовтий стяг над ратушею. Синій колір – це небо, духовність, мир. Жовтий – це пшениця, добробут, земля. Разом це символ гармонії між землею та небом, тілом і душею, народом і його мрією. Але не все так просто. У Радянському Союзі синьо-жовтий прапор був заборонений. Його розглядали як символ націоналізму, а отже, загрози імперській ідеології. Людей арештовували просто за збереження чи демонстрацію прапора. І все ж у 1990-х саме цей прапор знову став офіційним символом України. Він повернувся на площі, в оселі, на передову. У 2014-му його несли в руках ті, хто захищав Майдан. У 2022-му синьо-жовтий став символом спротиву на всіх континентах. Ці кольори – не просто фарби, це пам'ять, гідність і незламність. І поки над нами синє небо і під ногами рідна земля, наш прапор завжди буде живим.